Привіт моїм любим підписникам і всім, хто випадково зайшов в гості. Вас вітає смачна кухня. Я не кухар, але люблю смачно готувати та смачно поїсти. Згадалось мені, як у 80-ті роки купувала смажені пиріжки з горохом. І дуже захотілося приготувати. Вони дуже бюджетні і кожна хазяїчка має вдома такі інгредієнти. А потрібно нам картопляний відвар 400 мл, сіль 1 чайна ложка зверху, 1 столова ложка цукру, 1 яйце, дріжджі свіжі 20 грам, 15-20 грам, сухі 12 грам, олія 50 мл, борошно 600-650 грам. Начинка. У мене начинка горохова. Я кашу зробила, але буду робити два варіанти: солодка начинка і з цибулею. Горохова каша, одна цибуля, 50 грам вершкового масла, сіль, цукор за смаком. Для тіста виливаємо відвар картопляний, сіль даємо, цукор, яйце, олійку, ложку дріжджів. А тепер борошно додаємо потрошки. Сьогодні через кожних півчаса повітряна тривога. Якщо б все время ховалися, то і їсти б ніколи було приготувати. Тепер будемо вимішувати.
Вимісила тісто, трошки олійкою смазала, щоб не прилипало, воно м'ягеньке. Таке м'ягеньке. І тепер ми його в каструльку олійкою смазано, і хай воно підходить. Може, десь коло часу буде підходити в теплому місці. І накрити рушничком. І в тепле місто. Зробимо два варіанти горохової начинки: солодку і цибулею присмаженої. Це цукру висипаємо пів столової ложки, трошки солі і 1 столову ложку вершкового масла. Це все перемішаємо ретельно. Начинка: сіль, перець, смажена цибулька і трошки вершкового масла. Це теж перемішаємо гарно. Тісто підійшло. Викладемо його. І таким на порції.
Кладу начинку. То я, мабуть, багато поклала. Защіпую. Так, сейчас на сковорідку. І тепер нехай жариться. Смажиться. А це зробила трошки поменше. <laughs> Не качалкою, а так долонькою приплюснула їх і все. О. Перевертаємо. Люблю все велике. Пиріжки великі, вареники великі, сама велика і велике все люблю. Іду рибу вибирати. От мені треба велика, щоб риба була. Маленьку ні, не хочу. От такі пиріжочки в нас вийшли. Селянські, по-селянськи. От, начинка, це вони ще гарячі, начинка яка, М"ЯКІ, хрусткі, хрустять. Такі пиріжочки. Пиріжки це такі ласощі, що їх можна їсти хоч на сніданок, хоч на обід, хоч на вечерю. А головне, що дуже бюджетний варіант. І можна приготувати в будь-який час. Вдома всі продукти є. І не треба йти до магазину. Начинка може бути різна, з картоплею та смаженою цибулею, з м'ясом, з капустою, з горохом, з квасолею, на вибір. А ви підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Бажаю всім нам терпіння і витримки. Слава Україні!
Героям слава!